Перша світова війна. Армії та озброєння. Перша світова війна стала першою і найбільшою не тільки у кількісному вимірі, але і в якісному. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки знаменували собою війну нового покоління, коли на результат впливали технічні характеристики озброєння, сучасні технології, а часто і винайдення нових видів зброї. У ці роки вперше було використано отруйні гази і танк. Авіація стала важливим родом військ, і ще війна спустилася під воду.
Коли Гатлінг розробив свій прототип кулемета, він вважав, що нова смертоносна зброя покладе край майбутнім військовим конфліктам, оскільки позбавить сенсу ведення воєн тим, що завдаватиме набагато більших втрат, ніж будь-який інший вогневий засіб. Від початку ХХ століття уряди, вживаючи заходів до поповнення військових бюджетів і до нагромадження засобів боротьби, покладали надію на те, що військова міць сприятиме стриманню супротивника і відтак підтриманню тієї рівноваги, яка дозволить залишатися в межах мирних відносин. Але не справдилися надії ні на нову зброю, ні на нагромадження військових потенціалів. Війна, зрештою, все одно вибухнула, оскільки її виникнення було підпорядковано цілком іншій логіці.
Одна із головних учасниць війни, Франція, підійшла до війни у двоякому становищі. Слабкий приріст населення у кінці дев'ятнадцятого століття призвів до нестачі призовників. Для вирішення цього питання у серпні тисяча дев'ятсот тринадцятого року було прийнято закон про перехід від дворічної до трирічної служби в армії. Станом на перше серпня чотирнадцятого року кількість французьких солдатів у мирний час склала майже вісімсот дев'яносто тисяч чоловік. Сюди входили і колоніальні війська. Особлива увага приділялася набору і підготовці туземних військ у колоніях, котрі згодом допомагали метрополії.
Однією із головних проблем французької армії було слабке технічне забезпечення. Важка польова артилерія була повністю відсутня, як і легкі польові гаубиці. Мережа залізничних колій була недостатньою для швидкої передислокації військ. Це далося взнаки на початку бойових дій. Але французька армія мала і свої позитивні сторони. Військові витрати становили тридцять вісім відсотків бюджету на тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Вищий командний склад проходив інтенсивну підготовку і відповідав усім вимогам сучасної війни. Вишколу нижчих офіцерів і рядових солдатів також приділялася значна увага. Війська були готові як до позиційної війни, так і до маневреної. Увага зверталася і на практику пересування значних мас солдатів. Усвідомлення зростаючої ролі Німеччини на континенті призвело до зближення Франції та Росії. Остаточно союз Парижа і Санкт-Петербурга оформився у військову конвенцію, ратифіковану у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Англо-французька угода була укладена у тисяча дев'ятсот четвертому році. Росія не відставала від Франції у питаннях збільшення чисельності армії. За останні тридцять років дев'ятнадцятого століття її кількість зросла на третину і становила один мільйон сто тисяч чоловік. тисяча дев'ятсот дванадцятого року армія нараховувала один мільйон чотириста тисяч солдатів, унтер-офіцерів, офіцерів, представників допоміжних військ і обслуговуючих спеціальностей. За п'ять років планувалося збільшити кількість війська ще на півмільйона. З числа збройних сил великих держав тільки Російська імперія і Англія мали досвід бойових дій за десять років, що передували Першій світовій. Участь і поразка у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років позначилися на політиці Генерального штабу. Основна увага після цього стала приділятися навчанню військ і удосконаленню майстерності молодшого командного складу.
Росія була ослаблена. Після російсько-японської війни Росія пережила свою першу революцію п'ятого-сьомого років. Після цього вона схвалила свою велику військову програму сьомого-сімнадцятого років, за якою мусила збільшити кількість солдатів, побудувати рокадні стратегічні залізниці вздовж кордонів, відбудувати Балтійський флот замість того, що пішов на дно в Цусімі під час російсько-японської війни. І німецькі стратеги казали, що після цього Росія, якщо вона доведе до кінця цю програму до сімнадцятого року, то вона просто задушить Німеччину кількістю своїх солдатів.
Участь Англії у військових діях не була передбачена окремими угодами із союзниками. Договори із Францією тисяча дев'ятсот четвертого року і Росією тисяча дев'ятсот сьомого року зводилися до питань розподілу впливу у колоніях. Війська Великобританії концентрувалися значною мірою у залежних територіях. За наявності потужного флоту можна було сподіватися швидко доставити частини із колоній у Європу. Армії майже усіх європейських країн комплектувалися на основі загальної військової повинності. Тільки в Англії, а також у Сполучених Штатах солдатів наймали за контрактом. Кількість збройних сил, що мали воювати на континенті і захищати острів, у сумі становили двадцять піхотних дивізій, одну кавалерійську дивізію і п'ятнадцять кавалерійських бригад, що складало близько трьохсот п'ятдесяти тисяч вояків. У порівнянні із силами континентальних країн це було надзвичайно мало. Проте, враховуючи досвід солдатів, підготовку генералів, британські війська становили загрозу для німців. З іншого боку, вони не були готові вести тривалу континентальну війну. Німеччина підійшла до чотирнадцятого року найбільш підготовленою із усіх учасників війни у військовому, економічному і моральному плані. Зростаюча міць імперії та авторитет кайзера Вільгельма Другого порушували існуючий баланс сил на європейському континенті. Населення молодої країни було підготовлене до факту майбутньої війни. Плани кайзера співпадали із планами пересічних німців. Німеччина прагнула заявити про себе у світі. Натхнений перемогою у війні з Францією тисяча вісімсот сімдесятого року, генералітет прагнув до збільшення германських колоній.
Генеральні штаби всіх передових держав заздалегідь десятиріччями працювали над розробленням оперативних планів. Плани Німеччини були пов'язані насамперед з ім'ям начальника Генерального штабу Шліффена, який створював ці плани під гаслом «Вся Німеччина має кинутися на одного ворога». Передбачаючи, що рано чи пізно доведеться битися на кілька фронтів водночас, Шліффен виходив з того, що зосередження сил на одному фронті дозволить швидко вивести з війни цього супротивника, проти якого буде завдано головного удару, а потім перекиданням сили на інший фронт можна буде розв'язати і цю задачу. Мольтке-молодший, який змінив Шліффена на цьому військовому посту, вніс зміни в угрупування, плановане військ Німеччини, посиливши ліве крило бойового порядку за рахунок правого, на якому мав бути заданий за попереднім планом вирішальний удар.
Після вдалих для себе воєн кінця дев'ятнадцятого століття німецька армія користувалася славою найбільш дисциплінованої, мобільної, найкраще озброєної армії Європи. На середину чотирнадцятого року чисельність сухопутних частин кайзерівських військ складала понад вісімсот вісім тисяч чоловік. Для мобільного пересування військ було прокладено щільну мережу залізничного полотна. Так, у Прирейнській зоні, безпосередньо біля кордону з Францією, вона складала понад вісімнадцять кілометрів на сто квадратних кілометрів площі. Цей показник був одним із найвищих у світі.
Дуже проникливий російський військовий аташе в Берліні, полковник Базаров, за кілька років до війни написав в Петербург своєму міністерству, що загальноєвропейська війна обов'язково почнеться не раніше травня і не пізніше вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли Німеччина матиме ідеальне співвідношення сил на свою користь. Німеччина мусила або починати війну зараз, або програти її обов'язково. Це була авантюра, і, звичайно, обидві сторони рівною мірою відповідальні за це, тому що і політика Британії, і політика Франції, і політика Росії була досить провокаційною.
На початку тисяча дев'ятсот одинадцятого року Австро-Угорщина збільшила кількість призовників на сорок відсотків. Надалі планувалося поступове поетапне доведення кількості солдатів у мирний час до п'ятисот десяти тисяч чоловік. Характерною рисою австрійської армії була її різнонаціональність. В ній служили представники понад десяти народів, що населяли імперію. Для германського генерального штабу ці сили були слабкою допомогою, але все ж він розраховував на вдалі військові дії австрійських підданих проти Російської імперії. В Італії армійські контингенти було збільшено до ста сімдесяти трьох тисяч і передбачалося подальше посилення збройних сил. Спостерігаючи за зростанням військових витрат провідних країн, до бойових дій почали готуватися і малі держави. Бельгія ще у дев'ятнадцятому столітті проголосила вічний нейтралітет, котрий мали гарантувати великі держави. Але на початку двадцятого століття було вирішено збільшити кількість солдатів із ста вісімдесяти до трьохсот сорока тисяч. Враховуючи розташування, міжнародну ситуацію і плани Німеччини, це маленьке королівство вважалося потенційним союзником Антанти. На відміну від недосвідченої бельгійської, сербська армія мала вдалий досвід балканських воєн тисяча дев'ятсот дванадцятого — тринадцятого років. Вона являла собою хоча і нечисельний, але міцний військовий організм, котрий був здатен відволікти на себе переважаючі сили супротивника.
Після закінчення мобілізації, котра тривала у різних країнах із серпня по жовтень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, сукупні сили Троїстого Союзу і Антанти становили грандіозну кількість. Англія, Росія, Франція та їхні союзники поставили під рушницю понад десять мільйонів чоловік, половину з яких складали російські сили. З понад шести мільйонів солдатів, призваних у війська центральних держав, чотири мільйони були німцями, а понад два – підданими австрійського цісаря. Італія у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році ще не брала участі у війні.
Обидва блоки, що підготувалися до війни, мали величезні сили і засоби. Найкраще була підготовлена Німеччина, але головним чином для ведення короткочасної успішної війни. Насамперед через брак продовольства і сировини, який мав датися в знаки за будь-якого затягання бойових дій. Вважається, що війна виллється у боротьбу великих, але більш-менш професіоналізованих армій. Протягом війни чисельність військ, що брали участь у бойових діях, зростала нечуваними раніше темпами, і вже тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року кадровий цвіт основних армій практично було винищено. Далі боротьба збройна лягла на плечі щойно призваних новобранців, яким доводилося після дуже короткої підготовки займати своє місце в окопах.
Основними сухопутними частинами усіх воюючих країн напередодні війни були піхота, кавалерія і артилерія. Інженерні війська і авіація вважалися допоміжними. Гвинтівка зі штиком калібром від сім шістдесят два до восьми міліметрів була головною зброєю проти піхоти. В результаті удосконалення технічних засобів було зменшено калібр. На озброєнні в усіх арміях перебували моделі кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У французькій армії базовими були гвинтівка Лебеля зразка тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і станковий кулемет Гочкіса. Росіяни тримали як базові магазинну гвинтівку системи Мосіна дев'яносто першого року і станковий кулемет системи Максима. Англійські війська користувалися гвинтівкою Лі Енфілда тисяча дев'ятсот третього року і кулеметом Максима. Кайзерівська армія віддавала перевагу гвинтівці Маузера тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року і кулемету Максима. Гвинтівка Менріхера і станковий кулемет Шарцлозе були на озброєнні в Австро-Угорщині.
Стрілецьке озброєння в арміях, що вступили до Першої світової війни, було приблизно однаковим за своїми якостями. Вже під час війни довелося терміново розробляти такі нові, нові різновиди зброї, які раніше просто не були потрібні за старої тактики. Ну, насамперед слід зазначити, що війська відчули гостру потребу у ручних кулеметах, тобто у зброї, яка дає можливість набагато легше, ніж станковими маневрувати, але здатна на якийсь час створити певну щільність вогню перед позиціями своїх військ. Найгірше з розробкою ручних кулеметів вийшло у французів, найкліпше в англійців, англійські Льюїси були застосовані в Червоній армії ще восени взимку тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Звичайним для всіх армій був поділ кавалерії на військову і стратегічну. Кавалерійська дивізія нараховувала від трьох до чотирьох тисяч вояків, дванадцять гармат і десять кулеметів. Кіннота була єдиним рухомим родом військ. Проте на початку ХХ століття її авторитет було поставлено під сумнів. Вважалося, що проти піхоти, озброєної сучасною технікою, кавалерія вже буде неефективна. Артилерійські з'єднання перебували у розпорядженні командирів дивізій. До складу піхотної дивізії входило один-два артилерійські полки, що мали в середньому сорок гармат. Одночасно із зростанням скорострільності була вирішена і проблема стрільби із закритих позицій. Із винайденням на початку ХХ століття мінометів з'явилася можливість вести вогонь навісним способом із малих відстаней.
Попри досвід попередніх воєн, міномети, як різновид артилерійської зброї, були лише в Німеччині. Решті держав, знову ж таки, довелося надолужувати і брак засобів траншейної боротьби, розробляючи різноманітні напівкустарні системи ведення вогню артилерійського на надблизькі для артилерії дистанції. Всі сторони прорахувалися в обчисленні потрібної кількості боєприпасів. Гострий брак зброї з початком війни виявився в Росії. Розгорнути швидко виробництво російська промисловість не змогла. Російським військовим агентам довелося мандрувати практично всім світом, скуповуючи всі гвинтівки, в тому числі японські, наприклад, які можна було пустити в дію. Великі замовлення були розміщені на американських заводах.
Автомобільний транспорт почали використовувати вже за кілька років перед війною у транспортних цілях і для зв'язку. При мобілізації французька армія отримала дев'ять із половиною тисяч автомобілів усіх видів, англійська – майже дві тисячі, німецька – чотири тисячі. Росіяни мали в розпорядженні понад чотири тисячі одиниць. Роком появи військової авіації вважається тисяча дев'ятсот десятий, коли літаки почали використовуватися на військових маневрах. І з цього часу кількість літальних апаратів, котрі беруть участь у навчаннях, постійно зростала. Але до початку активних військових дій повітряний спосіб ураження позицій противника розглядався як авантюра, котра не зможе себе проявити у важкій ситуації. Прихильники повітроплавання намагалися довести можливість використовувати у війні не тільки літак, але і дирижабль. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у складі військ Антанти нараховувалося чотириста сорок дев'ять машин і двісті дев'яносто сім було у розпорядженні центральних держав. Одним із головних полів бойових дій майбутньої війни мали стати води Світового океану. В якості ворогів у війну вступали головні морські держави світу – Великобританія і Німеччина. Головна надія Антанти перед початком бойових дій покладалася на англійський воєнно-морський флот. У випадку війни він мусив обороняти Британські острови, протоку Ла-Манш і західне узбережжя Франції. Французькі кораблі мали протистояти італійським і австро-угорським у Середземному морі. Вони повинні були також забезпечувати зв'язок із територіями у Північній Африці. За чисельністю військово-морських сил Англія переважала Німеччину за різними показниками у півтора-два рази. Кількісний склад суденних команд перед війною складав сто п'ятдесят одну тисячу чоловік у Великобританії і сімдесят дев'ять тисяч в Німеччині. Кількість субмарин сил Антанти становила дев'яносто п'ять проти двадцяти чотирьох у флотах Троїстого Союзу. У тисяча дев'ятсот сьомому році в Англії було спущено на воду військовий корабель «Дредноут». Він дав назву новому типу лінійних кораблів. На той час кількість і якість дредноутів часто була критерієм при визначенні могутності воєнно-морських сил. Вже у тисяча дев'ятсот восьмому році Німеччина могла протиставити восьми британським дредноутам сім своїх. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року німецький військово-морський флот впевнено посідав друге місце за кількістю і якістю у світі. Але все одно флот однієї Англії переважав загальні морські сили центральних держав.
Царський уряд, котрий втратив у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років майже усю Тихоокеанську ескадру і кращі човни Балтійського флоту, важко оговтувався від такого удару. Було започатковано численні проекти побудови нових військових кораблів, але до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року жоден із них не завершився з позитивним результатом. Проблемою для усіх армій була недостатня кількість засобів зв'язку. Німецький корпус мав у своєму розпорядженні тільки дванадцять телефонних апаратів і сімдесят сім кілометрів телефонного польового кабеля. Російський міг розраховувати на сорок апаратів і сто десять кілометрів дроту. До складу корпусу входило понад сорок п'ять тисяч вояків. На полях баталій зустрілися багаті індустріальні країни, котрі могли собі дозволити вести війну на виснаження. Жодна зі сторін не розраховувала на тривале протистояння. Величезні колонії країн Антанти стали сировинною базою для промисловості Англії та Франції. Вони панували на морях і могли розраховувати на поповнення людських і матеріальних ресурсів. Німеччина була оточена ворогами із трьох сторін і мала доступ до сировинних ресурсів тільки через своїх соратників по блоку – Австро-Угорську і Османську імперії. Росія виявилася ізольованою від своїх західних союзників і залишалася значною мірою віч-навіч із ворогами. Велика війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років стала війною не тільки людей. Вперше одне одному протистояли блоки могутніх індустріальних держав. Поля битв контролювали уже не солдати, а технічні засоби, котрі часто і вирішували хід бойових дій. Наука стала потужним помічником війни і більше ніколи її не полишала.